Всім привіт! Мене звати Таня і я рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні перше лютого, і я вирішила, що це найкращий день, аби почати знімати своє перше рукодільне відео. Перш за все, я хочу познайомити вас із моїми активними рукодільними процесами і трішечки розказати про плани на цей лютий. Так вже склалося, що відео про процеси та плани я мушу почати з того, щоб показати вам свій фініш. Перед вами лежить такий чарівний їжачок. Це новий наборчик, новинка цієї зими від компанії Кольорова, це український виробник. Чарівний їжачок, і він потрапив мені до рук у січні. Я не змогла зупинитися, почала, відкрила його, почала і завершила, тому що дуже легкий і дуже чарівний процес. От. А чому він лежить тут? Тому що е, сьогодні зранку я відкрила наступний наборчик із цієї серії і буквально за декілька годин вишила отакого чарівного зайчика. Ці іграшки доволі мініатюрні, легко вишиваються, але мені дуже подобається, як вони виглядають. І а, це така, це таке буде стильне доповнення до моєї ялиночки новорічної, тоді, коли ми її почнемо ставити, <laughs> коли до нас повернуться свята. От. В цій серії не двоє звірят, звірят там набагато більше, вони всі цікаві, всі в такій ж кольоровій гамі. Я для себе обрала двох, які мені сподобалися з першого погляду. І також маю в колекції своїй ще набір з ялиночкою. Мені чомусь здалося, що це буде шикарний чарівний тандем, якщо цей їжачок і неймовірний зайчик в мене будуть святкувати поруч із такою яскравою ялиночкою. І цілком ймовірно, що десь протягом лютого місяця, або ж, можливо, в березні я вишию і її. І тоді вже оформлю зворотні сторони та підвіси, щоб у мене вся серія, моя імпровізована, була вже готова і могла прикрашати мій будинок.
Наступне, що я хочу вам показати, це два свої постійні стабільні процеси, з якими я на початку року повступала в різні спільні вишивальні проекти в рукодільній нашій спільноті з дівчатами. І перший з них це різдвяний момент від Лукас. Ось такий шикарний буде сюжет. Мені неймовірно сподобалася ця картинка. Так, я, звісно, люблю святкові такі яскраві, кольоро-, різнокольорові сюжети, різдвяні, новорічні, святкові. Але цей мене підкупив тим, що він такий спокійний, тихий, не шумний, не дуже яскравий. Він мені передає от такі кольори зими і зимових свят, які мені імпонують, які мені подобаються. Сюжет однозначно не маленький, в ньому більше сорока тисяч хрестиків, і я його вишиваю щомісяця стабільно, звітую дівчатам в ес пе, і так потихеньку його просуваю. Дуже сподіваюся, що до кінця року у мене вийде його завершити, і ми з вами побачимо готовий результат. Наступний сюжет – це зимове коло від дизайнера Марії Діас. Я його вишиваю по журналу, ось такому. Це неймовірно милий сюжет. Марія Діас є одною із улюблених моїх дизайнерок. Ось так він виглядатиме. В неї дуже прості, але в той час милі і реалістичні сюжети. Мені дуже подобається працювати з її схемами. Також в серії ще є весняний, літній та осінній будиночок. Десь в моїх вишивальних мріях у мене є бажання вишити усі чотири, але я поки почала із зимового. Найбільше він мені імпонував в кінці грудня минулого року. Тож маю тепер таку красу у себе в процесах. Вишиваю я його ниточками ді ем сі. І тут я дозволила собі експеримент, тому що у мене основа дуже дрібна, це сороковий каунт Newcastle. Вишиваю я в одну нитку. Якось на зустрічі бачила у дівчат вже відшиті роботи на такій основі, мені самій стало дуже цікаво, і я вирішила спробувати. І так підвернулась мені шматочок основи, і заодно сюжет Марії Діас, і я вирішила, що зірки зійшлися і потрібно пробувати саме на цьому сюжеті.
Також з постійними процесами у мене завжди йде нога в ногу цей процес, який ви бачите перед собою. Це дуже невластива для мене вишивка, я б сказала, це мій перший лонгдог. Мене на нього надихнула Алла Бондар. Я надивилася її відео і вирішила, що я для себе також щось таке хочу. Отримала в подаруночок цю схему, була надзвичайно рада і практично одразу замовила нитки і почала. Увесь сюжет виглядатиме ось так. Чарівний сюжет, тут дуже багато деталей, хочеться його розглядати і розглядати. І я поки вишивала цей, цю частинку, відкрила для себе дуже багато деталей, які від мене ховалися, коли я дивилася на загальну картинку. Вишиваю я його ниточками Аеро, це також для мене експеримент, дев'ятсот вісімдесят шостим кольором ді ем сі, відтінком зелений, такий трав'яний від. Дуже мені подобається, дуже приємний відтінок, і мені дуже подобається, як нитки лягають на основу. Основа в мене Onyx тридцять другого каунту, але мені здається, що він трошечки дрібніший, ніж тридцять другий. Трішки ближче покажу вам хрестики. Сподіваюсь, буде гарно видно. Навіть на такому маленькому відрізочку вже вималювалося дуже багато деталей. Цей процес мене абсолютно не відпускає, я не можу його відкласти. У мене тягнуться до нього руки, і в кожну вільну хвилинку мені хочеться зробити на ньому пару стібочків. Наступний процес покажу вам із минулого року. Початих я маю багато, але саме цей вважаю своєрідним таким своїм боргом, тому що це був адвент-календар від Людмили Холодової. Я також вступала в спільний відшив, але так склалися обставини, що я не встигла за дівчатами і не вишила його вчасно, але всю схему я маю. Хочу зосередитися на ньому протягом лютого, щоб до завершення зими отримати також в фініш такий шикарний адвент-календар. Основу ви зараз бачите як сіру, проте вона все-таки ближче до небесно-блакитного кольору. Мені дуже подобається, як вона відтіняє білий колір. Я максимально задоволена вибором матеріалів для цього адвенту. Мені дуже подобається сюжет. Тож дуже сподіваюся, що найближчим часом я покажу вам його в готовому вишитому варіанті. Початих процесів я маю ще багатенько, і я думаю, що це була б чудова тема для окремого відео, вас з ними познайомити.
А зараз хочу трішечки похизуватися подарунками на свій день народження і показати те, що я точно би хотіла почати протягом лютого. І, звісно ж, як за можливості цього року довести до фінішу. Від коханого чоловіка я отримала в подарунок дівчинку від Дантель. Я дуже давно про неї мріяла, я просто марила цим сюжетом. Чомусь вона мені здалася дуже красивою, неймовірною, реалістичною, милою, чимось, можливо, <laughs> схожою на якихось моїх знайомих, не знаю. Але я її коли вперше побачила, зрозуміла, що вона мені потрібна. І от, власне, я тримаю її в руках, максимально щаслива від того, що вона у мене є. І, звісно, що в мене ручки чешуться, не чим швидше почати її подивитися, як вона буде у відшиві, тому що відшивів я не бачила. Я дуже рідко в кого зустрічала взагалі набори від дантель у відшиві, і мені прям дуже цікаво, що там, як і до чого. І ще один наборчик виробника, якого я ще не пробувала. Він мені прилетів як даруночок від Ліди із телеграм-каналу «Скринька майстерні». Я була неймовірно здивована і надзвичайно рада тому, що я тримаю його в руках, тому що також задивлялася на них і хотіла спробувати. І думаю, що такий невеличкий сюжет ми з вами точно подужаємо вишити в лютому і подивитися, як він буде у відшиві. Я тут перервалась на хвилиночку, зняла обкладинку із набору і вирішила разом з вами одразу подивитися, що там чекає всередині, тому що я не заглядала, спеціально терпіла до моменту, коли я покажу вам цей набір у відео. Ось близько, без відблиску, ще раз покажу вам дівчинку. Ну, мені здається, що е, хотілося б вірити, що на обкладинці саме відшив, а не скрін з програми, але потім матимемо змогу це самі порівняти. Сюжет також буде не з маленьких, тридцять два на сорок шість сантиметрів. В наборі дуже багато кольорів. Вказана шістнадцята основа, вона справді дрібненька шістнадцята, аїда, голочка. Правда, як на мене, голочка доволі таки товста. Я вишиваю тоншим.
Ближче подивимося основу. Я настільки довго чекала цей набір, що в мене тепер трусяться руки. Звичайна така цупкенька накрохмалена аїда шістнадцятого каунту. І ближче покажу вам ниточки. Оці прям зелені і бордові мені дуже подобаються. Я, правда, не бачу, де вони можуть бути в сюжеті поки що, але потім, вже як буду вишивати, то розберуся. Дуже приємні такі припилені відтінки. Схема розміщена на великих листах, їх багато. Схема кольорово-символьна, великі квадратики, все видно. Я цілком ймовірно, що з неї і буду вишивати, я не маю сил і терпіння ще чекати на перенабір або робити його самі, тож будемо вишивати по паперу. Я це також люблю, доволі приємний процес для мене. Ну, і маємо ключик ще в комплекті. Такий ключ, власне, у всіх наборах дантель, тому що в мене один маленький є в процесах. І я його доволі таки давно купила і почала. Згодом вам покажу. Ось така краса нас чекає найближчим часом. Як вже відкрила набір від Dentelle, то і набір від Kingdom of Handmade також вирішила відкрити, бо для мене це новий виробник, та й в принципі це новий виробник на нашому українському ринку. І мені було дуже цікаво, як же вони комплектують свої набори. Це набір закладинки, там також є ціла серія, на звороті тут вони навіть написали перелік, які там ще є сюжетики. Дуже мені сподобалося, як упакований набір. Тут така брендована класна коробочка, в якій можна і зберігати процес, і потім її якось використовувати. Е, мене зустрів сюрприз, така приємна закладинка. Я так розумію, що це сюжет, з якого малювали схему. Тут на звороті якраз і зображені інші сюжетики в серії. Дуже класно, читати я люблю, то і закладинки використовую. Дякую, дівчата <laughs> чи хлопці, хто там комплектував цей набір, дуже круто. Сама пластикова основа, на якій буде вишиватися закладинка. Прозора. Тонесенький фетр для зворотної сторони, дуже приємного блакитного кольору. Мені подобається, що він тонкий, тому що не в кожну книжку покладеш дуже грубу товсту закладинку.
Ниточки покажу вам ближче. Тут така феєрія кольорів, яскрава літня, я просто в захваті від того. Нарізка доволі довга. Голочка, звісно, зразу була в наборі, що приємно. Ну, і схема, і е, ключ. Схема кольорова, символьна, і є дві версії з, бек, з бекстічем та без, що доволі зручно. Я не дуже люблю кольорові схеми, але на перший погляд вона доволі приємна і по ній буде вишивати доволі зручно. Але детальніше я вже вам розповім, коли спробую. Зроблю перші хрестики і тоді розкажу про свої враження і від матеріалів, і від самого сюжету. Що ж, поки що це всі процеси, які я хотіла вам показати і на яких планую зосередитися в лютому. Звісно, зважаючи на те, що я граю в дуже багато рукодільних ігор і отримую дуже цікаві різнобічні завдання вишивальні, то ця кількість процесів не остаточна, я обов'язково вам буду показувати інші. А зараз ви перед собою бачите мій блокнот, в якому я веду щомісячну статистику. Цифри я люблю, рахувати я люблю, і тому обов'язково записую всі процеси, над якими я працювала у певному місяці. Зараз тут ви бачите записано тільки одного кролика від кольорової. Сподіваюся, найближчим часом сюди в цей перелік додасться більше процесиків, і мені буде що вам красивого і цікавого показати. А зараз дякую, що були зі мною, дякую за вашу увагу. Па-па!